Сторінка батальйону Тернопіль, волонтерські рахунки є вказані.
Самооборона Майдану Тернопільщини спрямувала всі зусилля, аби допомогти батальйону спецпризначення «Тернопіль». На його матеріально-технічне забезпечення держава грошей у бюджеті не передбачила. Крім цього, обласна самооборона опікується бійцями батальйонів «Азов» і «Айдар», які є вихідцями з Тернопільщини чи майданівцями і перебувають в зоні бойових дій.
Активність наших громадян була збільшена по збору коштів, по наданні допомоги цим батальйонам після того, як на територію області прийшов груз двісті, наш земляк, який загинув в зоні АТО. Після чого почали наші люди якби більш... Поки біда не приходить додому, люди не можуть зрозуміти, що це треба зробити. Якщо не зробимо це ми зараз спільними діями, то наші хлопці лишаться без захисту.
Найбільше батальйони потребують бронежилетів, шоломів та тактичних окулярів. Проте знайти якісні та сертифіковані бронежилети не так вже й просто. В Україні їх виготовляє єдине підприємство. Відтак активістам доводиться шукати дешеві і якісні бронежилети, в тому числі й за кордоном. Проте й тут є чимало людей, які користуються ситуацією.
Багато є людей, які мають можливість завести за кордону, але зловживають цим, ставлять дуже банально високі ціни. По вчорашньому дню був дзвінок, не будемо казати куди, людина е, сказала за кевларовий шолом п'ять тисяч гривень. При вартості такого шолому, який випускає завод, вона дві тисячі двісті, за кордоном він приходить в районі сто десять євро.
Перш ніж купувати засоби захисту, самооборона Майдану їх ретельно перевіряє.
Брали або командира батальйону, або відповідального, їхали в тир із різної зброї, стріляли по бронепластині. Якщо ми бачили, що нормально, значить все, він проходить такий бронежилет. Якщо і були інші моменти, коли на полігоні ста метрів стріляєш, зроблять решето. Це були? Були, звісно, що були, особливо коли мова йде не про сертифіковані.
Були е,
Зараз в чому проблема? В тому, що все, що доходить з Європи, це все беушне. Тобто невідомо, скільки цей бронежилет лежав.
В самообороні Майдану просять допомогти військовим.
За цією сторінкою у Фейсбуці, і там можна отримати всю інформацію.
Всю інформацію ви можете знайти в соцмережах, зокрема у Фейсбуці є сторінка батальйону «Тернопіль».
То я би хотів окреслити наступний напрямок нашої роботи, який зараз дуже багато до нас
Додаткову інформацію можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію нуль шістдесят вісім сімсот п'ять вісімдесят вісім нуль чотири.
сторінка батальйону Тернопіль, е, волонтерські рахунки є в